Вітаю вас на YouTube-каналі Смаколики Юлі. Сьогодні приготую надзвичайно ніжний та ароматний пісочний пиріг зі сливами. Це смакота, яка підкорює з першого шматочка. Дуже рекомендую приготувати у сезон слив. Це буде великий пиріг пляцок, у мене форма розміром 32 на 24 см, або підійде трішки менша чи більша. І швиденько приготую тісто. До борошна натираю охолоджене вершкове масло. Всипаю 2 чайні ложечки розпушувача і пакетик ванільного цукру. А я додала 1 чайну ложку ванільної цукрової пудри. І тепер це все перетираю руками до утворення крихти. Ось так об'єдналось борошно з маслом. Далі додаю сметану 2 столові ложки. Підійде будь-якого відсотка жирності, у мене 15. Всипаю цукор і не забудьте ще дрібку солі. 4 жовтки, а білки відділила в іншу миску. Спочатку перемішую ложкою, а далі буду замішувати тісто руками. Має вийти ось таке м'яке та нелипке тісто. Розділяю на 2 шматочки. Трішки меншу частину, приблизно 1/3, загортаю у харчову плівку чи пакетик та ставлю до морозильної камери. Підготувала форму, застелила пергаментом і викладаю сюди більшу частину тіста та зразу розрівнюю руками. Щоб було легше, можна також викласти невеликими шматочками і тоді вже розрівняти. Зразу формую невеличкий бортик. А поки буду готувати начинку, так у формі тісто кладу до холодильника. Буду збивати 4 яєчні білки, які залишились від тіста. Додала ще дрібку солі. Збиваю міксером до утворення піни. І коли вже буде ось така піна, поступово частинами всипаю цукор. Між іншим, поки готувала тісто, все підготовлювала, білок залишався при кімнатній температурі. Потім додаю ще 1 столову ложку лимонного соку і 1 столову ложку крохмалю кукурудзяного. Далі збиваю міксером, щоб все об'єднати, і білкова маса готова.
Вже все підготувала, тісто витягнула з холодильника і зверху присипаю одною чайною ложкою з чубчиком крохмалю. Але я тут трішки поспішила, найкраще присипати вже з допомогою ситечка на розрізані сливи зверху. Але і так все вийде чудово. Для пирога потрібно приблизно 1 кг слив. Найкраще вибирати стиглі і щоб вони добре відділялись від кісточки. Ось так викладаю половинками. І, як я вже казала, найкраще саме зараз зверху злегка присипати крохмалем. Але я вже більше додавати не буду, так як присипала знизу. І за бажанням для аромату ще трішки кориці. А зверху викладаю цю ніжну білкову масу. Також запрошую вас підписатись на мій YouTube канал Смаколики Юлі та підтримати український YouTube. Розрівняла білкову масу і зверху натираю тісто з морозильної камери. Щоб його було легше натирати, тісто можна злегка обмакнути в борошно. Також, якщо ви бачите, що тісто погано замерзло, його можна не натирати, а зверху нащипати. І так викласти невеличкими шматочками зверху. Або ще як варіант розкачати і викласти, наприклад, решіткою. Але найкласичніший варіант – це просто заморожене натерте тісто зверху. Ставлю випікатись у попередньо підігріту духовку до 180 градусів приблизно на 50 хвилин. Він має бути зверху підрум'яненим і залишаю його трішки охолонути. За бажанням можна ще присипати зверху цукровою пудрою. Ніжне тісто, соковиті сливи та легка білкова шапочка – це просто ідеальне поєднання. Такий пиріг чудово смакує і теплим, і охолодженим. Спробуйте приготувати, і він обов'язково стане вашим улюбленим. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!